Показую, друзі, девайси, які завжди зі мною у будь-яких подорожах. Дивіться, це в нас портативний насос. Ним можна накачати колеса, велосипед, м'ячі, будь-яку техніку, яка є у вас поряд, яка потребує накачування. Це, як ви вже знаєте, найкращий насос. Ось такі штуки також маю завжди з собою, бо були вже випадки. Це в нас бустер. Він, в принципі, рідко використовується, але він з собою також завжди, бо автомобіль іноді треба заводити. Далі йдемо. Це в нас два магнітні павери на кожен день. Цьому паверу вже більше року, цьому також вже скоро рік. Цими паверами ми заряджаємо наші айфони. Друзі, обов'язково треба мати дві потужні зарядки. Ця штука заряджає ноутбуки 65 Вт, а ця зарядка взагалі унікальна, вона може одночасно два ноутбуки живити. Ну і, звісно, один з найкращих паверів, який також може заряджати до 5 девайсів одночасно або заряджати ноутбук. Дуже зручно, друзі, ви можете підключити два телефони, ліхтарик, ще якесь низькотокові ваші речі. А цей павер зарядить ваші девайси, а потім в комплекті ось такою зарядкою за 1,5 години можна зарядити сам павер. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. А чим саме ви користуєтесь у подорожах?